Це саме траса Слов'янськ-Бахмут. Ми знаходимося біля передової, до неї від нас буквально там 4 кілометри. Наше завдання, нашого підрозділу, якщо буде прорив якоїсь колони або техніки, ми маємо їх зупинити. В основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців, але не вдається нічого. Запускають дуже багато. Квадрокоптерів, своїх розвідників, орлани літають, розвідують, прощупують, потім намагаються вибити артою, але все безуспішно. Це в нас довготривала оборонна точка, ДОТ скорочена, з якого військовослужбовці можуть нести безперервний вогонь. В принципі, він захищає від мінометних осколків. У нас в даному доті встановлений ДШК Дігтерів Шпаги на кулемет. І військовослужбовець під час несення служби заступає сюди на позицію безпосередньо і прикриває дорогу за допомогою даного кулемету. У нас тут є в доті обладнані три безпосередньо вікна. З якого військовослужбовці можуть безпосередньо вести вогонь, по вказаній позиції або ціль. Зараз наш кулемет направлений на більш важливу точку. Тобто, у нас є траса бахмут славянськ у нас є головне із завдань: стримування ворогу на даній дорозі. У випадку виявлення повітряної цілі або зміщення вправо чи вліво. Збройних сил ворога ми можемо перемістити даний кулемет в інше вікно і вести вогонь по ньому. Скажіть, чим ми тут займаєте зараз? Набиваємо гібеони піском. Для чого? Від осколків. Якщо ви рядом прилетить Щоб, Щоб пісок зайшов. І не посікло наших хлопців. Як робота? Триває. Та добре. Що тут відбувається в цьому районі останні тиждень-два? Ну. Чути стрілкотню, прильоти, на різних дистанціях прильоти. Так що не розслабляємося. Кому казати? Головна небезпека це техніка противника. Якщо пройде техніка, тоді вже за нею піде піхота. Навіть на техніці може їхати піхота там, на танках, на БМП, на бтр ну, на броні можуть їхати там, до 10, може навіть і більша кількість піх, ну, піхотинців. Якщо не пройде техніка, тоді ну, піхота якби сама без піддержки техніки, артилерії, це ну, вже так не воюють». Ну, зараз ви ж бачите, що вони на Бахмутському напрямку. Тут вони закидують просто ну, живим м'ясом. Воюють як в, в Другу світову війну. Вони питаються знайти нашу артилерію, щоб уразити її. Наші теж питаються їх знайти, вже, нащупати, уразити. Працює артилерія, працюють наші дрони, і самоліти були, ну, літаки заходять, і вертушки заходять. Піддержують по можливості основні такі гарячі напрямки, стараються їх прикрити. Ну, зараз працює артилерія далекобійна чути. Добре, Ось добре добре, чути.